Ці високоточні безпілотні літальні апарати «Фурія» допоможуть українським воїнам у проведенні повітряної розвідки та коригуванні артилерійського вогню. Їх для десантно-штурмових військ придбали акціонерне товариство «Житомиробленерго», обласна енергопостачальна компанія та профспілкові організації Професійної спілки енергетиків України. Вартість літальних апаратів становить 831 тисячу гривень.
Житомиробленерго, VS Energy International Україна – це наш холдинг. Ми займаємося вже цією допомогою нашій рідній країні фактично від початку війни. З 2014 року, як почали спочатку перераховувати свої одноденні заробітні плати, і потім вирішили, що все ж таки саме краще – це точково привозити на передову, їхати до наших бійців, цікавитися, що їм найбільше потрібно, що вже потрібно, і зразу особисто виїжджати туди і доставляти будь-які товари, будь-які замовлення. На жаль, війна триває вже більше 7 років. Це є величезна проблема для нашої країни, але я впевнений, що з такими людьми, які проживають в Україні, з такими патріотами, які завжди славилася наша країна, ми однозначно переможемо. Ми не допустимо для того, щоб хоча б один сантиметр нашої землі топтав ворог. І є люди, які вміють стріляти, є люди, які вміють подавати патрони. І є люди, які виробляють ці патрони. Ми всі разом працюємо на нашу перемогу. І зараз сказали наші військові, що треба очі, треба розвідувальні апарати, треба безпілотні комплекси, треба ударні безпілотні комплекси. Ми над цим працюємо. Ми вже забезпечили 3 безпілотних комплекси і 3 окремих борта для коригування артилерії, для коригування наших ударів по складах, по орках. І, як бачите, все ж таки це ефективно.
Використання такого типу безпілотних літальних апаратів має визначальне значення в успіхі цього конфлікту. Тому виникає нагальна потреба в таких засобах. Дуже дякуємо нашим партнерам і загалом небайдужим людям за цю допомогу, адже це вирішує хід війни.